Друзі, всім привіт! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами подивимося, яку основну помилку роблять батьки в сфері навчання своїх дітей. І ця помилка звучить так: батьки посилюють слабке і знецінюють сильне. Це виглядає для прикладу так. У дитини не виходить з математикою, фізикою, хімією, і їй швидесенько винаймають репетиторів саме з цих предметів. В той час, коли, наприклад, та сфера, в якій дитина сильна, що це може бути там, наприклад, англійська, малювання, музика, мистецтво, на цю сферу не звертаються уваги. Мало того, коли дитина підходить з проханням піти на якісь додаткові заняття, в школу мистецтва, в музичну школу, англійську якусь школу, курс англійської, так, дитина може у відповідь почути: а для чого тобі це треба? В тебе і так з англійською гарні оцінки, ти і так все знаєш, а нам хоч би оплатити твою математичку, фізичку, хімічку, і в тебе часу і так немає, так? І дитина тоді лишається сам на сам із своїми потребами, їх не розвиває. Але це півбіди. Дитина ще може почути інше, що отими каракулями, які ти квацяєш, грошей не заробиш. Або що тобі дасть музична школа? Будеш он як отой алкаш в переході на гітарі бринчать? Іди вчи математику, царицю всіх наук. І от що ми маємо на виході. На виході ми маємо величезну купу витрачених ресурсів, в першу чергу батьків ваших матеріальних, і я думаю, що ту купу грошей, яку ви заплатили репетиторів, репетиторам, ви заробили ой, яким нелегким шляхом. Я вже не говорю про час дитини, про її моральні зусилля, які вона витрачала, щоб змушувати себе вчити саме ці предмети. І тоді, якщо все-таки дитина пішла за вашою установкою, ми часто спостерігаємо прям трагедію під назвою «В мені помер». Да, коли оці дорослі люди, дорослі мужики, дорослі жінки, вони працюють на отій роботі, так, там, де їм пригодилася справді ота математика, фізика, хімія, але вони щодня, вони щодня ідуть і подавляють в собі рвотний рефлекс, так, коли йдуть на оцю рвотну роботу. Причому, що вона може бути дуже е, грошова, це може бути робота дуже статусна, і вашій дитині можуть всі заздрити. Але їй там погано, їй там погано. В кращому випадку, як це буде? Дитина Е, як страшний сон забула все те, що вона вивчила з репетиторами, але потім вона знову ж таки починає витрачати час, гроші, зусилля, щоб уже тепер по новій вчити те, що їй цікаво. І це дуже класний варіант, розумієте, чого я всім і бажаю, хто м- не отримав в дитинстві. Так? І знаєте, прям з жалем клієнти розказують цю історію, що якби мене мамка в дитинстві відправила на англійську, так як я хотів, або на музику, так як я хотів, а не отам до репетиторів, незрозуміло яких, так, з української мови, там, з математики, з фізики, я б зараз уже б досяг би якихось таких великих висот, так? А зараз мені от там сорок років тільки приходиться починати. Але ця людина говорить із, знаєте, почуттям щастя і задоволеності, що на кінець-то, на кінець-то вона може займатися тим, чим їй хочеться. Ну, давайте тут просто погодимося з тим, що ну, ніколи не буде першокласного спеціаліста, спеціаліста, який горить своєю справою, любить свою роботу, того спеціаліста, який не хоче цим займатися. Розумієте? Завжди в нас першокласні спеціалісти – це спеціалісти, які справді люблять свою роботу. Я вам бажаю любити своїх дітей, прислухатися до їхніх потреб, приходьте на мої індивідуальні консультації, задавайте ваші питання, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, ваші історії. І що ж, до нових зустрічей!